Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Є на карті Житомирщини невелике село Верхівня, куди пролягають дороги від Парижу і Варшави, від Києва і Санкт-Петербурга, бо місце те особливе, освячене любов'ю двох великих людей – класика світової літератури Оноре де Бальзака і польської графині Евеліни Ганської. Хтось із великих висловив думку, і її стали повторювати, що любов видатного французького письменника, філософа і гуманіста Оноре де Бальзака до польської графині була найбільшою в його житті помилкою. Мовляв, і любові ніякої не було, а тільки бажання Бальзака поліпшити своє вкрай погане матеріальне становище за рахунок багатої пані з одного боку та прагнення потішити своє провінційне самолюбство з іншого. Нічого подібного. Найбільшою помилкою є саме така думка, бо сімнадцять довгих літ цих двох неабияких людей єднала, зігрівала і вела одне до одного велика любов. Палкі листи Бальзака до Ганської, написані за ці сімнадцять років, становлять четверту частину його відомої людської комедії. Отже, Евеліна Ганська, в дівоцтві Ржевуська, виросла в багатій шляхетній родині. Її батько листувався з Вольтером, старший брат Генріх був письменником, другом Пушкіна. В старшу сестру красуню Кароліну були закохані і Пушкін, і Міцкевич, і присвячували їй вірші. Брат Адам був флігель-ад'ютантом російського імператора. Евеліна теж була однією з найбільш освічених жінок свого часу. Вона вільно володіла кількома мовами, зналася на музиці, мала літературний хист. Зрозуміло, що така дівчина, яку рано видали заміж за доброго, але більш ніж удвічі старшого графа Вацлава Ганського, власника Верхівні, могла закохатися в Бальзака.
Оноре де Бальзак на той час уже мав світове ім'я. Його книги читали, ним захоплювалися всі. Він був душею кожного товариства, в яке тільки потрапляв, завдяки своїй веселій вдачі і надзвичайній доброті. Він був високий, але надзвичайна жвавість згладжувала зріст. Кремезний, але жодної незграбності. В ньому було стільки душі, що вона носила його велике тіло, мов оболонку, а не тягар, писали про нього його сучасники. Знайомство їхнє розпочалося взимку тисяча вісімсот тридцять другого року до нудного буденно. Начитавшись довгими зимовими вечорами творів Бальзака, Евеліна Ганська надіслала йому до Парижу листа з анонімним підписом «Іноземка». Серед сотень інших листів, що їх отримував Бальзак, саме цей чимось зачепив його душу. І він відповів іноземці на сторінках однієї з паризьких газет. Евеліна відповіла на відповідь, і так зав'язалося листування. А вперше зустрілися вони через рік на відпочинку, про що Евеліна Ганська писала в листі до свого брата Генріха Ржевуського.
Ми завели в Швейцарії чарівне знайомство з паном де Бальзаком. Знайомство те перетворилося в справжню дружбу, гадаю, на все життя. Бальзак мені нагадує тебе, любий Генріху. Він веселий, сміхотливий, люб'язний, як і ти.
Бальзак теж захопився Ганською. Потім у листах до неї він розповідав про своє життя, ділився планами, надсилав рукописи своїх творів і просив висловити думку про них. Вони з нетерпінням чекали нової зустрічі, але доля подарувала її тільки через вісім років у Санкт-Петербурзі, куди Евеліна приїхала, щоб залагодити спадщину по смерті чоловіка, а Бальзак приїхав із Франції, щоб побачити Евеліну, свою північну зорю, як він її називав. Повернувшись до Парижу, він писав до Евеліни в українське село.
Моя любов то найпрекрасніше, найдосконаліше, найбільше з усього, що я зрозумів. Без такої наповненості серця я не написав би й десятої частки моїх творів. Побільше думайте про це в хвилини суму.
Видавши заміж єдину доньку Анну за Жоржа Мнішека, племінника короля Польщі Станіслава Понятовського, Евеліна, здавалося б, уже могла б заспокоїтися з улаштуванням родинних проблем і віддатися справам власним. Вона їде до Парижу і кілька місяців гостює у Бальзака в облаштованому для неї будиночку по вулиці Фортюне. Потім вони разом були в Німеччині, але обставини покликали її додому. Через деякий час за нею вирішив поїхати і Бальзак. З Парижа він виїхав п'ятого вересня тисяча вісімсот сорок сьомого року залізницею через Брюссель і Кельн до Берліна. Далі диліжансом поїхав до Кракова і нарешті дістався кордону Росії. Можна тільки дивуватися пориву цього вже літнього, знаменитого чоловіка, який облишив звичний комфорт і середовище і помчав за своєю любов'ю в чужу, невідому країну, без знання її мови, звичаїв, прихопивши тільки найнеобхідніше – сяку таку їжу та пляшку анісівки, якою пригощав візників. Дорогою додавав чайових, щоб швидше їхати, і мчав, за його власними словами, зі швидкістю імператора. Мужньо терпів дорожні незручності, постоялі двори видавалися йому гіршими за паризькі тюрми. Їхав через Дубно, Звягель, Житомир до Бердичева, а вже потім до Верхівні.
Близько восьмої ранку я побачив велике місто і подумав, що то Бердичів. А насправді це був Житомир. Я відчув, що втомився, але тут зі мною сталася така комічна пригода, що розповіддю про неї можна розвеселити навіть поминальний <laughs> обід.
Що за смішна пригода сталася з Бальзаком у Житомирі, ми, мабуть, ніколи не дізнаємося, бо він не встиг її описати. І ось, нарешті, Бердичів.
Тут я з подивом побачив будиночки, що ніби танцювали польку. Одні хилилися вліво, другі вправо, треті наперед. Багато їх менші за наші ярмаркові намети, а чистотою схожі на свинарники. Це видовище таке несподіване для європейця і парижанина, що треба було це бачити в двох-трьох містах, щоб звикнути. Нарешті я приїхав на поштовий двір, але мені не дали коней, бо чекали якогось князя з Варшави.
Мене оточила тьма євреїв. Їхні бороди тріпотіли на сонці, а очі виблискували, мов рубіни. Жадібними руками вони то тяглися до моєї палиці, то до ланцюжка годинника переконатися, чи справді він золотий. Трапився там і один кравець, котрий відвів мене до свого магазинчика і напоїв кавою. Тут же ми сторгувалися, і вони за ціну вдвічі менше, ніж пошта, взялися доставити мене до Верхівні. Дякуючи турботам пана Равеля, цього владики жилетів та закордонної моди в Україні, я виїхав о другій годині єврейською бричкою.
Від Бердичева до Верхівні, до маєтку, де мешкала Евеліна Ганська, дорога пролягла через безмежне осіннє поле, що приголомшило Бальзака величчю і простором.
Україна починається з Бердичева. Все, що я бачив до цього, нічого не варте. Це рівнина, царство хліба. Тут починається український чорнозем, який йде вглиб на п'ять футів і більше, і який ніколи не удобрюють і завжди засівають під хліб. Цей пейзаж навіяв на мене спокій, я задрімав, і лише о пів на шосту мене розбудили крики. Я побачив щось схоже на Лувр або грецький храм, позолочений вечірнім сонцем, який височів над долиною.
Так, це справді була Верхівня, маєток графині Ганської. Архітектурний ансамбль за проектом архітектора Блеріо складався з трьох частин – палацу та двох флігелів. В одному з них жив управитель, у другому була кухня, від якої до палацу вів підземний хід. Неподалік стояла невеличка капличка з родовою усипальнею. За палацом на шістдесят гектарів тягнувся ландшафтний парк із рідкісними породами дерев, оранжереями, мисливським павільйоном, арковими мостами через яр. Бальзака поселили в лівому крилі на другому поверсі. Тут він вперше опинився в затишному родинному колі милої Евеліни, її доньки та зятя. В листі до сестри в Париж він писав:
У мене чудові апартаменти, салон, кабінет і спальня. Кабінет з рожевого штучного мармуру, з каміном, з чудовими килимами та зручними меблями. Вікно з прозорого скла. Краєвиди відкриваються переді мною на всі боки.
У Верхівні дивувало все своїм розмахом і комфортом. Тут була власна суконна фабрика, що виготовляла сукно не гірше французького, єдина на всю округу лікарня, фільварк, оранжереї, що навіть узимку постачали до палацу живі квіти, які так любила Евеліна, і шампіньйони.
У Верхівні треба мати багато своїх ремісників. Тут є і кондитер, і мебляр, і швець, і кравець та інші майстри. Тепер я розумію, чому в пана Ганського було триста слуг, із яких він навіть утворив оркестр.
Бальзак з любов'ю говорив про винахідливий і працьовитий український народ, від якого він запозичив аж сімдесят сім способів випічки хліба. У Верхівні Бальзак пише свої романтичні повісті, редагує дорожні нотатки, продовжує людську комедію.
Приїхав сюди в Верхівню, тому що він покохав Евеліну Ганську. Вони за шістнадцять років вони один одному написали чотириста сорок чотири листи про кохання. Це було дуже унікальне їхнє кохання. Муза була його, вона надихала його на романи, які він тут написав.
На жаль, незавершені справи кличуть до Парижа. Мусить їхати, із сумом залишаючи тих, кого любить.
Я не кажу тобі прощай, а лише до побачення. Певне, мені легше дихається серед широких верхівнянських просторів, ніж у моїх рідних краях. Може, залишимося тут обоє, продамо дім на вулиці Фортюне і забудемо про цілий світ. А цілий світ забуде про нас.
Життя в розлуці для обох було нестерпним. Звичайно, найкраще було б їм одружитися, але як? Пані Ганська знала, що Бальзак дуже тяжко хворий, і тому йому нерозумно бути далеко від паризьких лікарів. А там французька революція, неоплачені борги Бальзака, протести родичів. Від цього неможливо відмахнутися. З іншого боку, за законами тодішньої Росії, жінка, котра виходила заміж за іноземця, втрачала все своє майно, а це означало повне розорення.
А Бальзак у Парижі марив Україною. У Франції вже не було для нього ні слави, ні амбіцій, ні успіху. Все затьмарювала вона, його північна зоря, як він називав Евеліну. І почуття знову ведуть його в Україну, де чекала на нього його остання і найбільша любов.
У Верхівні пройшли його найщасливіші роки. По-перше, в такому багатстві він ніколи не жив. Такого піклування, як у Верхівні, про Бальзака, ніде ніколи не було. І такої любові, звичайно, як з Евеліною Ганською, в нього також не було. Це саме одна єдина жінка, за якою він їхав на край світу.
Їхнє весілля в березні тисяча вісімсот п'ятдесятого року було скромним, дуже скромним. Для вінчання в Бердичеві вибрали невеличкий затишний костьол Святої Варвари. Шаферами були зять Евеліни Жорж Мнішек та давній приятель родини, друг Олександра Пушкіна і Адама Міцкевича, граф Густав Олізар. Молодятам було по п'ятдесят, той вік, коли набутий досвід та пережите оберігають від непродуманих рішень. Бальзак потім писав:
Це практично ніщо. двадцять п'ять років праці і боротьби, щоб завоювати таку чудову, променисту, невичерпну любов. Тепер нас ніщо не хвилює, тільки наше здоров'я і наші справи.
Тільки заради великої любові Евеліна Ганська залишила у Верхівні своїх дітей, своє майно, усе минуле і поїхала з коханим до Парижа, у революцію, якої вона боялася, в борги, у хворобу, у невідоме. Але це не було її жертвою. Як і він без неї, вона без нього не мислила свого життя. Вона була добра, та пані Ганська, виїжджаючи до Парижу, з дороги писала до своєї доньки в листі.
Зроби подарунок Насті. Вона дуже плакала, коли ми виїздили. І взагалі вона гарна прислуга і добра дівчинка. Подаруй два бички Мусію, він хороший хлопець і чемний слуга.
В Парижі Оноре де Бальзаку спершу трохи покращало, але ненадовго. Тяжка хвороба серця і роки виснажливої праці зробили своє, він згасав.
Евеліна весь час була поряд, лікувала, доглядала, скрашувала його останні дні і вселяла оптимізм своїми жартами. Сестра Бальзака дуже дивувалася, чи знає братова про небезпеку? Якщо знає, то поводиться героїчно. Не стало Бальзака вісімнадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесятого року. І півроку не минуло після весілля. Він помер на руках своєї коханої Евеліни. А потім вона ще доглядала його могилу, підправляла його недописані твори. Тож найбільша помилка пізніших дослідників життя і творчості цього великого генія людства вважати його любов до Евеліни помилкою. Про це й написав у своєму безсмертному вірші житомирський поет Валентин Грабовський. Повірте, не усе купується за гріш, подякуймо за це в країні тричі. Спішіте за коханням не в Париж, спішіть за Євами у Верхівню й Бердичів.